Вітаю всіх на каналі. Рівненщина, 28 липня, а у нас не припиняються йти дощі. От. І, не дивлячись на ці складні умови, мої дельфініуми продовжують квітувати. На старті ви бачите бутони сіянців, які висівалися цього року.
Так виглядає.
На жаль, не всі дельфініуми мають таку пишну форму. Є такі, яких шкодили ці негоди, ці вітри, ці зливи. Але можу сказати одне, що новозеландці навіть в таких малесеньких своїх формах витримують. От, навіть без підв'язок і без опор. Я дуже не люблю підв'язувати, я не люблю штучні оці опори, але на деякі сорти вони потрібні. Але сьогодні я більше буду про ті сорти говорити, які я висівала з насіння, і покажу, як же ж вони виглядають зараз. Я дельфініуми сію вже другий рік. І навіть попри складнощі їхнього вирощування, я не розчарувалася в цьому. Можливо, я буду продовжувати цей експеримент, навіть при тому, що я знайшла свій ідеальний дельфініум. Це не так, як сорт, а іменно відтінок. Мені для моєї майбутньої клумби, для мого майбутнього квітничка потрібні дельфініуми іменно таких синіх відтінків. Я прикріплю візуалізацію, яку мені створив штучний інтелект, на 50% те, що я хочу, і ви мене зрозумієте, <laughs> що я хочу. От, і так історично склалося, що іменно цей ряд, де зростають оці новозеландці, які я висівала цього року, вони мають відтінки синіх і ніжно-блакитних кольорів. Це дуже важливо для мене. От. А за ними вже йдуть іменно ті фіолетові, які я показувала в попередніх відео і які вже мають по декілька сезонів у мене. От, тому я не знаю, як так вийшло, тому що насіння це F2.
І зібраних з усіх, ну, тобто суміш, там були суміш відтінків. І я думаю, боже, як завжди, я щось хочу, а воно буде так, як не я хочу. Можливо, це будуть якісь рожеві відтінки. Я знаю, що дуже багато людей полюють за такими рожевими, фіолетовими, білими. А я хочу той синій, <laughs> і той синій мені так важко дістався. Ви напишете мені, то в чому ж проблема? Можеш купити? Можу. Але були в мене такі випадки, коли я купувала кущі, от готові вже, правда, без квіточок. І, на жаль, були пересорти. Можливо, на сьогоднішній день вже удосконалилася ця вся система продажу і вже більш-менш до цього відносяться більш серйозніше продавці. В моєму випадку, на жаль, було так, як я розказала вже, що я купляла готові кущі, а вони виявилися не ті відтінки, хоча стояв запит на темно-синій, на блакитний, а мені присилали білі, якісь там рожеві або лавандові кольори. Ну, що ти зробиш? Вже нічого не скажеш, уже купила. Да, вони в мене зростали, але, на жаль, цього року вони не пережили погодних умов. Я підозрюю, що це із-за того, що у нас дуже мокро і десь видно був, це восени сталося, мабуть, десь був приморозок і, коротше, вони змерзли. Ось бачите? Теж, ну, я вам так скажу, це зараз перше суцвіття, воно виглядає трішечки таким неяскравим. От, ну, вже він друге суцвіття навряд чи зможе мені видати, вже кінець липня. От, головне тепер зберегти кущик. Я це потрошки почекаю. Я не знаю, або може вже я зламаю, мабуть, цю квіточку, для того, щоб, ну, не перевантажувати кущик, хай він краще йде в корінь. Бо в даному етапі рослина зараз весь ресурс видає для того, щоб зберегти. Бачите, як я роблю? Щоб зберегти це суцвіття, але мені ж не суцвіття головне. Я би хотіла, щоб гарний був кущ і на майбутнє було більш краще суцвіття і більш сильніша рослина. Я, до речі, такі маніпуляції робила з усіма цими кущиками. Цей, на жаль, мені зламала негода. Тут дітки затоптали. От, тут я ламала суцвіття. І ось, бачите, на цьому теж ламала суцвіття.
Не було жахливо.
І вже бачите, який він вигнав мені другий хвилю квітування, вже набагато потужні суцвіття і Вже тут більше перспективи. Єдине, що дощі. Поставлю тут палку, прив'яжу його, щоб його не поламало. От, але він вже декілька негод пережив, <laughs> я не хочу його випробовувати. Хай собі, тому що зараз, бачите, наливаються бутони і квіточки будуть важкі. І оце, коли буде багато вологи на них, його похилить. І може мені геть зламати під корінь, мені таке не потрібно. Але люблю новозеландців за те, що вони, коли випускають суцвіття, вони вже працюють, тобто тут квітне, а вони вже працюють над майбутнім. Бачите? З магічним фонтаном такі маніпуляції не проходять. Там довше він тримає суцвіття і тільки після квітування от, він може випустити. Ось бачите, це сіянець магічного фонтана. От, з білим вічком. У мене вже був такий. От. Він, на жаль, не пережив негоди минулого сезону. От, тому я посіяла ще. От, це його, бачите, старший брат, як то кажуть. От, до цих пір тримає кущик ця рослина. Вже був була одна хвиля квітування, був один, тільки одне було суцвіття. От, і он, бачите, так повільно-повільно він нарощує і ще одне. Ну, це такий сорт. Хоча цей сорт я би віднесла би, він набагато, як би сказати, такий естетичний, і його можна навіть вирощувати в контейнері або десь біля, ну, тобто біля прибудови, десь, ну, оформляти якісь квітнички. От, він невелике видає суцвіття, воно дуже стійке. От, але, на жаль, коли він відчуває небезпеку, а небезпека в тому, що його шатає туди-сюди, то він в мене не розквіт, так як, наприклад, магічний фонтан білих відтінків, який стоїть в затишку. Я про нього теж розказувала в минулих відео. От, ну, це минулорічні. Ну і ще отак трошки скажу про цей дефлекс, який останнє відео, я передостаннє відео про дельфініуми показувала, який лежав. <laughs> Я його прив'язала до такої тички. От, але цей, на жаль, вид, сорт дельфініума не для мого регіону, в якому я проживаю. На жаль, це його дуже валить сильно, він падає. Тому що в нього мітловидні суцвіття, і їх багато, і вони просто не справляються з великою нагрузкою опадів.
Так що це так. 30 липня. Нарешті зливи і дощі потихеньку відступають. От, і це вже відчувається в повітрі. Повітря прогрівається нарешті і почне просихати ґрунт. От, і мої дельфінята, сіянці цьогорічні, бачите, все-таки вистояли. Ну, були у них опори, я підв'язувала їх на час, коли дуже сильно лили зливи. От, зараз я поприбирала ці палиці. От вони поки що не потрібні. Вивільнила своїх красенів від оцих опор. От. Справились мої малючки з цим всім випробуванням. От, хоча я думала, що ну, не переживуть вони. От, і дуже переживала, що якщо будуть лить дощі, мені зламає суцвіття оцих, іменно цього кущика. Дуже набирається водою, все це квіточки поглинюють її в себе, цю вологу, і потім розвалюються. Нехороші бувають моменти. От, здавалося, добре, що дощики йдуть, але, бачите, деякі рослини не витримують. От, такої надмірної кількості опадів. Є в мене така вхідна клумбочка. Тут основні рослини є багаторічні, хвойні. Ось ялівець, сосна, яку я згодом буду формувати в бонсай. Є біля них маленькі гортензії волотисті, компактні, низькорослі, такі маленькі кущі. От я навмисно так посадила, щоб вони не заважали, тому що сорти є різні у гортензій волотистих, а я обрала найменші в об'ємі, щоб вони мені тут не заполонили простір своєю габаритами своїми, наприклад, якось верба Хакуро Нішики, яку я стримую. І, значить, поки, знаєте, щоб місце не гуляло, я ж тут повисаджувала однорічних квітів, от, бо я не люблю голу мульчу. От, я люблю, щоб було якісь і барви, і щоб це якось було яскраво. І таким чином я прикрашаю. Ну і в це все царство цих квітів я висадила одного дельфініума. От, це теж сіянець. Був наскільки неперспективний цей сіянець, що мені було шкода його утилізувати. Я, видно, ну так от, дала йому шанс, думаю, рости тут. От. А він виріс. <laughs> Ще й намагається квітувати. Але скажу так, ґрунт тут йому не дуже підходить, тому що тут щільніший, тут в мене більш суглинок. От, якщо там у мене чорнозем, то тут суглинок. Але якби тут на цьому місці затишніше, тут світло, застою води немає. Ну, побачимо, <laughs> як він себе покаже, цей кущик. Цікаво. От є жага до життя, бачите, є такі рослини, коли ти вкладаєш в них, а вони вибирають, чи жить їм, чи квітувати, все. А коли взагалі не ставиш, знаєте, ставки на щось, там просто так от залишаєш його і все. Да, я доглядаю тут, якби він вже ж на видному місці, але я не думала, що він буде рости. А він, бачите, взяв да ще й заквіт практично. Є суцвіття. Сам він невеличкий, десь 15 сантиметрів. Зачасту я як роблю, коли такий кущик у мене вже дає суцвіття, я то виломую його, ну цього вже не буду ламати. Хай вже поквітує. Вітаю вас! Сьогодні 2 серпня. Гарний сонячний день. Нарешті у нас тепло. 26 градусів тепла на термометрі. Ґрунт іще вологий. Видно на поверхні ґрунту, що він іще зволожений. Часу в мене немає поки що на мої квітнички, так як вже розпочався сезон жнива, хто знає, зараз молотять зернові, тому я трішки зайнята. І у нас почалися ще качани. Зараз ми вирощуємо солодку кукурузу. Тому часу, на жаль, не вистачає на мої квітнички, але нічого, це ми все виправимо. Дуже сильно переживала, що не зможу вам показати, як розквітне цей дельфініум. Бачите, які квіточки, ніжно такі блакитні. Вони розпускаються, стають спочатку такими блідими, а потім набирають кольору. От. Ну, що я можу сказати? Все. Я задоволена. От. І все, що я для цих квітів зробила, так, можливо, це там пару кущиків, здається, це невелика плантація, але все рівно я відчуваю якусь таку полегшення і задоволення, що нарешті те, що я посіяла в цьому році, має кінцевий результат, тобто квіточку.
Ось вже так наповну квітує магічний фонтан. Це є магічний фонтан з білим вічком. Ви знаєте, часто такі є фото, от, і вони зазвичай не відповідають реальності. От, я скільки не сіяла синіх, от іменно синіх, таких як, от, наприклад, отой, да? От синій для мене це оцей колір. От, тут теж маркірується як синій, але, бачите, це не синій, це фіолетовий. Ну, більше я не бачила магічних фонтанів іменно синіх. Все, що маркірується під колір синій, вони насправді фіолетові. Ну і наостанок покажу цього багатостраждального мого <laughs> дефлекса, який падав, ми його підіймали, от, а він все рівно, бачите, другу хвилю дає квітування. Вона не така розкішна, як попередня, але все ж таки теж. Шкода, що, бачите, у нас так припадає в Рівненській області, що квітування дельфініумів співпадає з сезоном дощів. У нас такий сезон дощів – це червень, липень. Уже в серпні місяці в нас трошечки буде тепла. Десь тижнів 2-3 ми можемо порадіти цьому теплу. Далі знову підуть дощі в вересні і холод. Все, дякую, що ви зі мною. Це у мене завершальне відео по дельфініумах. Історії ще не закінчені. Є ще квіти і є ще що сказати. До побачення!